Ну, сьогодні ми отримали спортивні костюми для тренерського складу Виноградівської Д Ю С Ш. З'явилася така можливість, це в перший раз за роки незалежності, що е, така можливість для колектива спортивної школи, ми змогли придбати спортивні костюми з логотипом Виноградова та нашого герба. Ну, приємно, що там будемо тепер мати можливість показувати, що будемо їздити на змагання, і буде видно, що команда і тренер, який представляє Виноградівську Д Ю С Ш, щоб бачили, що так, так ми є, звідки приїхали, так.
Звідки приїхали?
Ну, по, це приємно, що також непогано наші діти виступали, тренери плідно попрацювали в цьому навчальному році, який вже практично закінчується, п'ятнадцятому-шістнадцятому. Якщо брати по чемпіонатам та першостям області, спортивних ігор, школярів обласних, значить, у нас біля двохсот чемпіонів, десь сто тридцять срібних і сто, сто вісімдесят бронзових медалей. Це наші діти вибороли з, з усіх видів спорту, які у нас культивуються в спортивній школі. Також наші діти вибороли тринадцять медалей на чемпіонатах України. Троє дітей наших включені в резерв збірної України. Так що двоє нас, наших спортсменів, це з баскетболу і з боротьби вільної, будуть приймати участь на чемпіонаті Європи. Так що, ну, це приємно мені, що зробити таке
Це Яна Сорока, і
Яна Сорока і Цюбик Наталія з баскетболу, яка буде приймати участь у, на чемпіонаті Європи Ю вісімнадцять і Ю двадцять, тобто двох збірних, за, за дві збірні України.
це хороші показники для нашої.
Так, хороший показник. Ну і хотілося зробити приємне тренерам, адже вони заслужили, тим більше, що наша спортивна школа є однією з кращих в області вже на протязі п'яти років. Так що це, це не, не, не багато, але приємно.
Дякую.